Ось такий от коментар. Звідки знаєш? Розлученка? Зазвичай коментарі з ціллю обезцінити, наприклад, спеціаліста чи образити, неважливо, просто так не пишуться. Пишуться вони тоді, коли більш за все відео спеціаліста зачепило якийсь психокомплекс. І людина ось таким чином може робити спробу зняти ось це неприємне відчуття, ось цей дискомфорт, який він відчув від відео. А вже ж краще працювати більш екологічніше і до інших людей, і до себе, працювати з корінням, замислитись, а чому мене це зачепило, і працювати з цим. Так от. Але все рівно перейдемо до питання, звідки я знаю? Знаю я, бо я спеціаліст зі співзалежних, невротичних, аб'юзивних стосунків. Знаю я, тому що я навчалась у ВНЗ. Знаю я, тому що я проходила багато додаткового навчання і по співзалежним невротичним аб'юзивним стосункам, і по іншим темам. Знаю я, тому що писала на тему співзалежності дипломну роботу. І знаю, бо маю особистий успішний досвід по роботі зі співзалежними проявами. Тобто знаю і теорію, і практику. Тепер з приводу стосунків, до речі, про це ще не розповідала, якось не було в мене питань, тому і не розповідала. Одружена, маю коханого чоловіка, прекрасні стосунки. Разом ми вже 17 років і маємо чудового сина. А з приводу розлучення, то, а хоч спеціаліст і розлучений, то й що? Це не робить спеціаліста некваліфікованим. Розлучення може навпаки проявити компетентність спеціаліста, коли він, наприклад, вийшов, не терпів, а вийшов з аб'юзивних стосунків і може допомогти в цьому іншим.